Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаємо усіх слухачів і глядачів Радіо Трек. Мене звати Оля Мартинюк. У нас в ефірі відкритий мікрофон, і зараз ми будемо говорити про те, і з чим зіштовхуємося кожного дня, про наші ОСББ і про наші управлінські компанії. Надзвичайно радісно представити у нашій студії Олену Москальчук, це начальник відділу житлової політики управління житлово-комунального господарства Департаменту інфраструктури і благоустрою Рівного. Вітаємо вас!
Доброго дня всім.
Ну що ж, у нас у місті стартував опалювальний сезон. Цього року набагато раніше, ніж минулого. Але чи вдалося краще нашому ОСББ підійти до старту цього опалювального сезону? Чи мали вони всі відповідні документи і взагалі якусь підготовку?
Хочу сказати, що ОСББ, як зазвичай, готуються до опалювального сезону. Проводять і профілактичні роботи, і утеплення місць загального користування. Проте вони чомусь дуже, будемо так казати, тормозять з підготовкою документів, тобто актів готовності до прийому теплоносія на будинку.
Тобто юридична така частина роботи гальмується.
Так, юридична частина роботи, ну, не знаю, з яких причин, дехто, може, вважає, що це є бюрократичний такий підхід, інші, можливо, теж думають, аби подали тепло до будинку, а ми вже в будинку вирішимо. З однієї сторони, воно практично так і є, тому що відповідальність вже співвласників і власника того ОСББ щодо подачі в квартири саме до мешканців його будинку тепла, це вже по внутрішньобудинковим мережам. Зобов'язання теплопостачальної компанії подати тепло до будинку.
А вже його розподіл, відповідальність.
А вже розподіл, відповідальність несе управитель чи голова об'єднання співвласників. Проте правила підготовки теплових об'єктів передбачає такий акт, і ми би хотіли, щоб вони все-таки здали ці акти в теплопостачальні підприємства. На сьогодні, за нашою інформацією, лише 65% ОСББ подали акти.
Ну, але більше половини.
Управлінські компанії подали всі.
Молодці, що справилися. <laughs> Предметом нашої з вами зустрічі передусім стають зміни, які набувають чинності уже з 10 листопада. І нібито життя в ОСББ зміниться так, як не було раніше. Про що йдеться? Які головні зміни нас чекають?
Ну, таких радикальних змін абсолютно немає, цей закон не несе. Чинним законодавством передбачені там порядки скликання зборів, установчих зборів, проведення і далі діяльності ОСББ.
Ну, в ЗМІ найбільшого поголосу поробилось повідомлення про дистанційний формат цих зборів.
Так, Воно фактично було і раніше.
Це
Хочу, ну, вже як ми зачепили закон, хочу сказати, що він, можливо, більше торкнеться тих ОСББ, які будуть утворюватись, новостворених. Того, що багато змін таких от саме в проведенні установчих зборів. Зміни стосуються, власне, дистанційної участі. Але що прописано в статті 6 цього закону, що дистанційна участь у проведенні установчих зборів передбачає режим відеоконференції.
Тобто це треба в Zoom, в якомусь Google Meet?
Але якщо ініціативна група, яка ініціює проведення установчих зборів, не має можливості забезпечити режим відеоконференції, то вона відмовляє, от і все.
Угу.
Так що, ну, це абсолютно не така зміна. Ну, зміною вважалося ще те, що можна повідомляти про проведення зборів і в електронному варіанті, і іншими засобами.
Ну, тобто навіть переписка в Вайбері тепер має якусь силу в ухваленні рішень.
Так, але ж так вона і була, того що збори готуються, там ще сказано, що тепер попереджувати про проведення зборів можна не менше, ніж за 10 днів учасника. В діючому законодавстві не менше 14 днів.
А чи правда, що мають можливість брати участь у таких зборах навіть власники квартир, які, ну, не перебувають в Україні? От виїхали десь за кордон, але там мешканці зібралися щось там змінити в правилах обслуговування їхнього будинку, і от вони його, ну, теж запрошують, і його голос теж має силу.
Його голос буде мати силу лише тоді, коли він поставить свій підпис. Так що він просто може бути присутній в режимі відеоконференції, якщо йому дозволить група ініціативна, може бути присутній, він почує, хто що говорив, хто що пропонував, але все одно голос його може бути з електронним підписом.
З електронним підписом.
Електронний. Так він і зараз діє, ну, електронний підпис на листку опитування, але все одно передбачається законом, що підпис ставиться власноруч.
Добре. А які ж тоді фактично зміни? Можливо, змінилася кількість голосів, необхідних для прийняття рішення, там 50%?
Так, значить, стосовно зборів правоустановчих на створення ОСББ, змінилося поняття площі і кількість. Якщо зараз сказано, що в новобудовах де створюється ОСББ, то можна скликати збори, проводити, якщо більше 50% власників зареєстрували право в державному реєстрі на житлові чи нежитлові приміщення.
А, тобто половина може бути ще навіть фактично не проданою.
Так, так. А зараз внесли зміни, що не від кількості квартир, а від площі. Тут виграє забудовник, того що, як зазвичай, багато комерції, яка у власності забудовника або перепродана, площі більше. І якщо їхня площа має більше 50% і там ще кілька квартир чи нежитлових приміщень, вони вже мають право створити ОСББ, провести установчі збори.
Тобто, фактично, якщо я вас правильно зрозуміла, наприклад, троє власників великих там 150-метрових квартир можуть прийняти рішення за 15 власників однокімнатних маленьких квартир, бо їх площа сумарно більше.
Так, але в даному випадку в подальшому все одно йде голосування від площі, там менше по деяких питаннях 50, по деяких питаннях не менше 75%, 2/3 співвласників. Але саме на установчі збори. А чому я наголошую, що на установчі збори? Того, що на установчих зборах розглядається і прийняття статуту, і вибори правління, і вибори голови правління.
Ну, тобто, все те, як житимуть це ОСББ далі.
Тобто вони можуть обрати, да, вони можуть під себе обрати і правління, і статут прописати. Але нічого страшного в тому немає, це таких радикальних змін не несе, того, що в подальшому люди будуть реєструвати свої права власності і все одно можуть впливати і ініціювати і внесення змін до статуту, і переобрання і голови правління, і членів правління.
А які ж тоді підводні камені цих змін, які набудуть чинності з 10 листопада? Можливо, до чогось треба підготуватися?
Абсолютно ні. Абсолютно ніяких, тим більше, що прикінцевими положеннями вказано, що діючі ОСББ можуть користуватися тими статутами, які в них зараз затверджені, ще протягом 3 років після закінчення військового стану в нас в Україні.
А коли закінчиться, то вони мають адаптувати документи вже на...
То вони повинні адаптувати, да, до нових змін, а зміни фактично стосуються от відсотках на голосування. Саме в статуті, якщо раніше ОСББ могли собі приймати загальними зборами статут, і в статуті вони передбачали, що є деякі питання, які вони голосують більшістю прямою від числа там більше 50% мешканців, які не такі суттєві, тобто які не стосуються внесків на управління майном, які не стосуються використання майна, які не стосуються форми правління.
То зараз обмежив законодавець. Тобто мають бути кількість голосів на зборах, рішення вважається прийнятим, набувати чинності, коли не менше 50% і не більше 75%.
Угу. Угу. От така от маржа є.
Так, а по внесках на утримання майна і розпорядження майном не більше 67. От 8% вони дали такого запасу для ОСББ. Ну, я не думаю, що це якось так суттєво вплине, так, чи проблеми створить.
Створить якісь проблеми, так? Давайте поговоримо про сьогоднішнє життя ОСББ, як вони виживають у нинішніх умовах, зокрема, через відсутність муніципальних програм. Ну, у зв'язку з воєнним станом їх немає зараз.
Так. Важко. Важче набагато, того що такі успішні ОСББ. Ну, будемо говорити про те, що є різні, так як і в будинку люди, так як і керівники інших підприємств, є успішні, які дбають про будинок, організовують мешканців, а є такі собі, які щось чекають, і від тих внесків вони затвердили собі внески на управління майном, і з них там щось роблять. Ну, в нас в основному, так, в нас в основному, ну, хочу сказати, що ОСББ успішні.
Ну, але ж поки там накопичиться якась сума.
Багато з них, які саме дбають про свої будинки, і це показали якраз оті програми, які в нас були, які діяли до 22-го року. Це муніципальна програма сталого розвитку, які одне поперед другим хотіли взяти ті відсотки відшкодування, поробити ремонти. Були навіть і конкурси, і вже умови ставилися, якщо ти вже в двох раз брав участь, то вже далі його на задній план, там в кінець черги ставили.
Брав участь, да.
То зараз, на жаль, таких програм немає. І ще були програми хороші, такі теплі кредити, програма термомодернізації.
Оце те, що найбільше людям кидається в очі, коли ти йдеш, був такий сірий захаращений будинок, а тепер у нього суперкласний утеплений яскравий фасад. Оце те, що було раніше.
Ну, програма, яка йде через фонд державної енергоефективності, вона трошечки запрацювала до кінця, призупинила роботу. Зараз запрацювала до кінця, принаймні, цього року, продовжили її 23-го, яка, але тільки по пакету А малому проекту, тобто можна прийняти участь для заміни теплових мереж і ТП в будинку, обладнання такого. А програма по варіанту Б, яка передбачала саме утеплення і місць загального користування, і фасадів, і горищ, вона не працює зараз.
Погодьтеся, що умови, в яких створюються ОСББ, вони дуже різні. Одна справа, коли йдеться про новобудову, новий будинок там 3-5 років, і зовсім інше, коли це хрущовка, сталінка, панелька, якій вже більше 30 років.
Так.
Тобто умови цих ОСББ не порівнювальні, причому, що в застарілому житловому фонді дуже часто і мешканці пенсійного віку з зовсім іншими фінансовими спроможностями. Чи є у нас приклади таких успішних ОСББ, і чи взагалі, ну, якось місто намагається їм допомогти, бо скинути з себе баласт колись старих мереж на людей, мовляв, робіть там зі своїми стояками, трубами, що хочете. І тепер і програм нема. От, ну, як в такій ситуації щось робити?
Ну, дійсно воно так, але поклали це відповідальність за своє житло на мешканців, покладена вже з прийняттям закону про приватизацію Державного житлового фонду, коли мешканці стали власниками свого житла. І, в принципі, ну, не місто це придумало, це ринкові умови, таке законодавство.
Але ж люди живуть наші, місцеві, і підтримати хочеться їх.
Ну, підтримати так, то й підтримували через програми. Ну, на жаль, теж місто не винно, що ці програми зараз не працюють.
Яка на сьогоднішній день у нас ситуація з аварійним житлом? Пам'ятається, колись було кілька будинків, які були визнані аварійним. Чи змінилося щось за цей час?
Якраз хочу сказати, що аварійними визнається там ціла процедура визнання, вона не зовсім проста, там має бути технічний звіт. По критеріям того технічного звіту аварійним визнається той будинок, в якому вже фактично не можна проживати. Їх таких у нас будинків було 17, і причому вони були такі малі, малоповерхової забудови. І зараз є таких кілька, 5, які отак визнані офіційно, які мешканці самі там собі зробили все, що могли, ремонти, і в подальшому вони живуть. Але є така ще поняття, як аварійна конструкція в будинку. Таких от вже багатоквартирних в нас є, ну, порядка десь таких 30, в яких або там якісь тріщини в фасаді, або в перекритті.
Ну, але це підлягає ремонту і, власне, відновленню.
Це підлягає ремонту. І, ну, на жаль, теж немає зараз таких програм, якими ми могли би допомогти мешканцям цих будинків. Все покладено на мешканців, що вони повинні згуртуватися, зібрати кошти. Можливо, ще такий є варіант, як накопичувальний фонд ремонтний в ОСББ, що вони на окремий рахунок там якісь гроші накопичують, потім собі витрачають їх на такі ремонти.
Угу. Зараховують. Живемо ми зараз в умовах воєнного стану, і чи підготувало місто, чи має, можливо, якийсь маневровий житловий фонд? Ну, ми не знаємо, як станеться, аби не згодилося, звісно, але раптом так стається, що якийсь будинок стає от за одну ніч аварійним.
Так.
Люди, на щастя, живі, але десь їх треба селити.
На жаль, саме житлового такого фонду маневрового в місті немає, да й, в принципі, поняття вже такого, як маневровий фонд, немає згідно закону. Того, що житло все у власності приватній, або викуплене, або забудовники за свої кошти, або за кошти інвесторів, приватне житло. Соціального житла в місті немає. Ну, я думаю, не дай Бог, влада знайде, куди розмістити таких людей, буде домовлятися з власниками гуртожитків, зокрема студентських, щоб десь такі люди готелів, щоб десь такі люди були, але сподіваємося, що до цього не дійде.
Не дійде, будемо сподіватися. Коли ми дізналися, що зустрінемось з вами тут у студії, найбільший поголос, який одразу у нас тут по офісу почав ходити, ти спитай, спитай, спитай про той закон, що мають все позносити старе і на місці на тому побудувати нове. Ну, йдеться про оновлення застарілого житлового фонду, там хрущовки, сталінки, які там ще будинки.
Житлового фонду, так.
Багато про це говорили до початку війни, і зараз ще час від часу щось там депутати піднімають якісь питання. Це взагалі можливо в наших реаліях?
Зараз це точно ні. Закінчиться війна, тоді, скоріше всього, воно буде продовжувати, бо це нормальне явище, того, що мають знос конструкції, житлові будинки теж не вічні. Наприклад, панельні будинки спочатку були термін їх 25, потім 50, вже дійшли до 100, того, що житла не вистачає.
25, потім 50.
Але я думаю, що на рівні держави будуть прийняті нормальні, хороші програми для забезпечення мешканців житлом якісним.
Ну да, бо у нас виходить, тут майже весь проспект треба знести і перебудувати.
Так, весь проспект Степана Бандери, ну, оце в центральну частину міста то однозначно.
Район навпроти Чайки, там теж дуже багато такої забудови.
Так.
Ну, будемо сподіватися, що колись ми до цього дійдемо нормально.
Дійдемо, так.
Слухайте, якщо порівняти роботу управлінських компаній і ОСББ, бо от з управлінськими компаніями проблема в тому, що багатьом людям вони їх не обирали, а просто нав'язали чи як дісталися у спадок після колишніх ЖЕКів. Як сьогодні комунікація відбувається? Чи є приклади якихось успішних управлінських компаній, до яких нема претензій і всі люди задоволені, і навпаки там не дуже, наприклад?
Хочу сказати, що немає претензій до управлінських компаній, це тих, які створені на новобудовах.
Ну, то...
Там фактично не може бути. А так абсолютно до всіх є претензії в роботі в мешканців. Але ж хочу зауважити, що ніхто нікому нічого не нав'язував. Тобто там, де мешканці самі змогли, організувалися, вони собі обрали самі управлінську, якщо не могли організувати ОСББ. А ті, які закон так передбачив, які не визначилися, яким було все одно, будемо так говорити, то був проведений конкурс. І на конкурсній основі їм визначили управителя, але нав'язувати ніхто не нав'язував. І ці мешканці можуть в будь-який день змінити, створити ОСББ.
Змінити його.
Це як найкращий варіант на зараз, іншого кращого немає. Якщо ОСББ саме не в спромозі себе утримувати, тобто багато організаційних питань же ж треба робити, так далі, нема людини такої, то ОСББ може собі обрати ту саму управлінську компанію як управителя, що представляла інтереси ОСББ самого у всіх інстанціях і навіть в програмах і в інших моментах.
А люди на що найбільше жаліються, які користуються послугами управлінських компаній?
Ну, те ж саме, не робляться ремонти під'їздів, не робляться ремонти труб. Ну, в основному ремонти щось під'їздів. Щось всі так, що от це управлінська має зробити ремонт під'їздів. По-перше, коли вони йшли на, ну, трошки в захист управлінських, коли вони йшли на конкурс, то основним критерієм їхнього відбору як переможця була не обіцянка про ремонт, а була найнижча вартість обслуговування метра квадратного.
Була обіцянка про ремонт.
І за ту найнижчу вартість вони можуть зробити те, що є.
Ну да, у управлінських компаній є по 3,80 за квадрат, а в ОСББ я менш як за 5,50, напевно, і не чула.
Немає. А є в управлінських компаніях і такі будинки, в яких взагалі гривня 60. Там прийти, прибрати, підмести, все здорожчає. Що прийти, змінити вони не можуть внесок на ремонт, того що це треба загальними зборами. Звичайно, прийде управитель і скаже, давайте, бо ми хочемо зробити те, те, а ви і так нічого не робите, ми вам буде більше платити, і все одно ви нічого не зміниться.
А нічого не зміниться.
Ну, такий менталітет.
Така позиція, на жаль, теж є. Чи є у нас у місті на сьогоднішній день ще таке поняття, як черга на житло?
Звичайно.
І як вона просувається, і які перспективи?
Ну, це трошки не моє питання, але я дотична до нього. Фактично не просувається. Єдине, що придбає місто, субвенція є з державного бюджету на придбання житла дітям-сиротам, по-моєму, учасникам бойових дій, там кілька пільгових категорій, яким держава надає житло, ну і деякі там багатодітні, які вже придбаються за кошти місцевого бюджету.
Ну, пільговим, кільга.
А загальна черга там тисячі, вона не просувається. Але люди стають в чергу, сподіваючись ще на що.
І ще одне питання буквально під завісу нашої зустрічі на рахунок прибудинкової території. Чи виникають у місті якісь спірні питання на рахунок того, чия ж та прибудинкова територія і, власне, як нею розпоряджатися? Чи справедливо зробити замість дитячого майданчика парковку? Ну, от в такому плані.
Прибудинкова територія – так, болюче питання, не тільки в нас, а взагалі, того, що законодавством передбачено, що прибудинкова територія – це та, визначені межі якої згідно чинного законодавства. Тобто вона має бути геодезично і визначена межі її і надана ОСББ чи будинку в користування. В нас таких небагато.
Ну, тобто це не їхня земля, вони просто нею користуються.
Так, це міська земля. Але коли вона надана в користування, тоді вони можуть там розпоряджатися нею і вирішувати загальними зборами, чи там парковочку, чи там дитячий майданчик. Це можна для ОСББ.
А ОСББ у нас, до речі, може, пам'ятаєте просто, скільки таких прикладів, які вже там впорядкували свою прибудинкову територію, ну, юридично я маю на увазі, отримали в користування.
Отримали в користування це не так багато, порядка, напевно, ОСББ, ну, можливо, до 100, не більше. Але поняття прибирання прибудинкової території, і що ж їм прибирати? Ну, в принципі, можна і не прибирати. Тут вона не врахована, на жаль, немає такої інвентаризації, вона не врахована і в ту площу, яку мають прибирати комунальні підприємства. Вона залишається білими плямами. І ті ОСББ, фактично вони зараз всі погодилися з тим, що вони хочуть, щоб вони жили в нормальних умовах, біля дому було чисто, вони її прибирають.
Біля дому було чисто.
От таким шляхом ми вирішили. Деякі ОСББ у нас були раніше, коли вводився побудинковий тариф на квартирну плату, побудинковий, що всі, які йдуть з будинку, йдуть тільки, як він і діє до цього часу, тільки на ваш будинок.
Угу.
Це стосується управлінських компаній. Я вже перескочу на інше питання, того що багато, коли зустрічаюся з мешканцями яких управлінських компаній, вони кажуть, а вони набрали там 20 будинків, 30, на одному щось роблять, на іншому ні. Ні, вони не мають права. Кошторис є на кожний будинок, і скільки зібрали з того будинку, настільки потратили на той же будинок. То стосовно прибирання, ми тоді, коли для ЖЕКів ще існуючих, розраховували тариф на квартирну плату утримання будинку прибудинкової території, то ми межі визначали і погоджували. Наше управління тоді житлово-комунальне погоджувало для ЖЕКів прибудинкові території. Ми пропонуємо зараз ОСББ, ними і управлінські компанії користуватися тими межами. Вони приходять, ми їх узгоджуємо, вони роблять такий протокол, що ми згодні, що ми таку будемо прибирати. Ставимо ми свою печатку, підпис, і вони так само. І таким чином виходимо з такої ситуації, того, що законодавець сказав, що можна на договірних основах А як саме договірні, які договірні, прикладу, як домовлятися, не зрозуміло.
Як домовлятися, не зрозуміло.
То ми так зробили на свій розсуд.
Ну, сподіваємось, що нам вдасться найближчим часом зустрітися іще раз, тому що тема житлова, вона неосяжна за один раз, і тому ми вам дуже дякуємо за цю зустріч.
Звичайно. Дякуємо вам.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.